Вітаю слухачів Українського радіо. У студії для вас працюю я, Олена Зелінченко. І в цій годині, в цій частині нашої е, програми будемо говорити про приватизацію та оренду державного майна. Зокрема, зосередимося на столиці. У травні фонд державного майна провів одразу кілька приватизаційних аукціонів у Києві і наголошують на тому, що продаж цих та інших об'єктів – це можливість залучити значні інвестиції для підтримки сил оборони і розвивати українську економіку. У студії Українського радіо заступниця начальника регіонального відділення Фонду держмайна по місту Києву Ірина Ярошевська. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю, дуже дякую за запрошення. Рада довести до наших слухачів інформацію щодо роботи нашого органу Фонду державного майна України.
Тим більше, що після вересня минулого року, коли було знято всі обмеження щодо приватизації, в принципі, все це запрацювало вже на повну силу, можна сказати так, але все-таки умови воєнного стану накладають, напевне, свої особливості. Що змінилося в роботі вашого відомства?
Так, дійсно, на сьогоднішній момент Фонд державного майна України працює вже на повну свою силу. Навіть на сьогоднішній момент вже є певні законодавчі документи, які дозволяють нам поновити навіть велику приватизацію. А, але ж сьогодні хочу звернути увагу саме на діяльність нашого регіонального відділення по місту Києву. Дійсно, ми у цьому, в цьому році провели декілька дуже ефективних, цікавих аукціонів по реалізації державного майна, які, можливо сказати, з одних з найуспішніших з початку процедури приватизації під час воєнного стану. Так, дійсно.
Якщо говорити про ті об'єкти, які перебувають в управлінні фонду в столиці, то скільки такого майна, скільки вже було виставлено, скільки продано?
На сьогодні регіональне відділення в частині приватизації має перелік майже сімдесят сім об'єктів, які мають бути приватизовані, а, але ж на сьогодні в роботі знаходиться порядка двадцяти, двадцяти об'єктів, які найближчим часом ми плануємо виставити на аукціони для приватизації.
А саме зараз, от скільки перебувають на аукціоні об'єктів?
Зараз у нас перебуває два об'єкта. Це підприємство «Укрнафтопродукт», це частка п'ятдесят відсотків плюс одна акція. І у нас перебуває об'єкт «Інвестагро», це підприємство, новий напрямок роботи Фонду державного майна, а саме санкційне майно, яке ми будемо реалізовувати.
Якраз хотіла запитати про те, чи є серед об'єктів вилучене майно підсанкційних осіб, наскільки з ним працюють до того, як виставити, чи все юридично оформлюють і чи багато охочих придбати ось таке майно?
Ну, на сьогоднішній момент механізм він існує, і до фонду державного майна вже потрапляє актив, який майже готовий до приватизації, і на сьогоднішній момент щодо цих активів застосовуються ті ж правила приватизації, що і для усіх інших активів, які виставляються для реалізації. А, на сьогодні цей актив цікавий, дійсно цікавий, він е, вже, ну, по-перше, це об'єкт, який має значні земельні ділянки, які можуть використовуватися з сільськогосподарського призначення.
Чим цікавий?
Крім того, це об'єкти нерухомості, і вони розташовані в доволі, ну, скажімо так, містах, які можуть бути цікаві для підприємництва. До того ж, вартість цього об'єкту, враховуючи його наповненість, нам здається, не дуже висока і, можливо, можливе залучення інвесторів.
А які? От, можливо, ви назвете хоча б один або два об'єкти, і чи багато охочих? От я запитувала, цікаво, скільки подаються на аукціон тих, які хочуть придбати от таке майно.
Ну, аукціон по цьому об'єкту буде лише десятого серпня, тому саме «Інвестагро» він буде десятого серпня, тому ще ми не можемо мати інформацію відносно кількості тих осіб, які будуть приймати.
Це який об'єкт? Угу. Але вже є? Є вже ті, хто подав заявку?
А ми не бачимо. На сьогодні у нас є система «Prozorro», яка до певного часу не розголошує інформацію відносно потенційних покупців цих активів, тому що повинно бути все прозоро.
Угу.
І е, ті, хто має намір придбати актив, вони зустрічаються відкрито виключно, коли проходять торги за своїми ціновими пропозиціями. Тому, е, на жаль, чи добре, що на сьогоднішній момент ми ще не розуміємо, але ж до фонду звертаються підприємці, які зацікавлені в тому, щоб познайомитися ближче з цим об'єктом, з його наповненістю. І, звісно, є особи, які, яким ці об'є-, цей об'єкт, конкретно цей об'єкт цікавий. А що стосується тих об'єктів, які вже продані на сьогоднішній момент по місту Києву. Хочу зауважити, що найбільша реалізація в цьому році – це у нас об'єкт був готелю «Ермітаж». Це найбільша реалізація в цілому по Україні, самий найдорожчий актив з моменту початку процедури приватизації в період військового стану. У нас за цей об'єкт змагалося більше тридцяти учасників. Вартість його зросла з двадцяти одного мільйона до трьохсот одинадцяти мільйонів, майже у п'ятнадцять разів. І, звісно, це було дуже цікаво.
Ну так, такий солідний об'єкт, можемо сказати. А якщо говорити про ті об'єкти, які з певних причин не були приватизовані, куплені, ще якось розпоряджені, вони залишаються на балансі, що з ними і чому, наприклад, немає попиту на той чи інший об'єкт? Чи таких немає?
Ну, на сьогоднішній момент є в розпорядженні фонду декілька об'єктів, ну, які навіть і не передаються на приватизацію, вони знаходяться в управлінні. Тобто існує думка, що фонд державного майна або здає в оренду державне майно, або його продає. Але, звісно, це не так. Фонд державного майна має багато функцій. На сьогоднішній момент фонд державного майна – це і управління державними підприємствами, які працюють, які якісь приносять прибуток, якісь збиткові, але йде певна робота для того, щоб зробити їх дійсно прибутковими. Тобто є підприємства, які, якими ми керуємо, є підприємства, у яких є частка державного майна і корпоративні права, і ми приймаємо участь у керівництві цих підприємств. Фонд державного майна, от зараз ми з чого, з цього почали нашу розмову, на сьогоднішній момент має змогу роб-, здійснювати заходи санкційним майном. У нас є напрямок роботи, який пов'язаний з оціночною діяльністю. Тобто ми займаємося регулюванням у сфері оцінки майна. Тобто у фонду державного майна це не тільки приватизація чи оренда. Так, звісно, це основні інструменти наповнення грошами нашого бюджету, бюджету нашої країни, але ж робота йде по багатьом напрямам. Ми можемо, <laughs> скажімо так, не тільки продавати.
Зрозуміло. Це такий процес, який потребує, напевне, багатьох ланок, і от кілька таких ланок забезпечує безпосередньо і ваше, ваше відомство, Ну, до речі, інформація початку липня цього місяця. Фонд держмайна створює новий структурний підрозділ управління супроводження санкційного майна, яке займатиметься активами, конфіскованими у підсанкційних осіб. Я так розумію, що досі, до того, як буде створено вже остаточно цей підрозділ, займаєтеся цим ви, так? Чи...
Так, на сьогоднішній момент створення цього підрозділу, воно ніяким чином не призупиняє нашу роботу з цими активами. Коли буде вже остаточно утворено, буде перерозподілено функціональні обов'язки між цим департаментом і між структурними підрозділами, що знаходяться на території. Так, дійсно, ми очікуємо цього.
Пані Ірино, а скажіть, будь ласка, от, наприклад, об'єкт, який виставлено, який потім придбано, чи відстежується його доля або чи відбувається контроль за тим, як саме використовується?
Так, звісно, що стосується і об'єктів, які були продані, тобто приватизовані, звісно, за умовами приватизації, за умовами договору, який укладається за результатами аукціону, передбачені певні умови, які має виконати переможець аукціону і власник вже новий цього майна протягом певного періоду. Як правило, це протягом півроку необхідно закрити усі справи, які стосуються зобов'язань і заборгованості самого того суб'єкта, який був реалізований. І за цим всім ми дійсно здійснюємо контроль, і фактично процес приватизації, тобто процес переходу вже власності від держави до покупця, він здійснюється, коли ми закриваємо приватизаційну справу і дійсно підтверджуємо, що покупець виконав всі умови договору приватизації, договору куплі-продажу державного активу. І, да, звісно, держава це контролює.
Ми більше зосередились на приватизації, але ж так само і оренда держмайна теж відповідно здійснюється вашим відомством. Як відбувається цей процес? Що потрібно робити, щоб орендувати майно у держави?
На сьогоднішній момент по нашій країні майже вісім мільйонів квадратних метрів, це близько чотирнадцяти тисяч об'єктів знаходяться в оренді. Так, оренда – це такий стабільний, ритмічний ритмічне джерело надходжень коштів. На сьогодні процедура отримання в оренду максимально спрощена. На сьогодні визначено термін для проведення аукціону п'ять днів. Раніше це було двадцять днів. Тобто більш скоріше, більш оперативніше ми працюємо. Крім того, зовсім недавно внесені зміни до законодавства і знову поновлено термін оренди на п'ять років. Тобто, якщо раніше це було на протягом військового стану плюс певні період для укладання договорів, то сьогодні це визначено п'ять років. І це дуже гарно, тому що наші потенційні орендарі розуміють, що стабільно це п'ять років, це мой, це майно використовується мною. Я можу робити певні інвестиції в це майно, щоб воно працювало. Що стосується саме регіонального відділення по місту Києву, то за поточні півроку ми зібрали майже п'ятдесят два мільйона гривень від оренди. Це більше, ніж у довоєнні часи. Тобто на сьогодні працює.
Це означає, що оренда працює. Та.
Тобто, розумієте, на сьогодні бізнес, який не може працювати в окупованих територіях, в територіях там, де йде, йдуть прифронтові бойові дії, він дислокується і має намір працювати тут. І на сьогодні дійсно є попит на державне майно саме для розвитку малого підприємництва, саме для розвитку тих підтримки тих людей, які платять кошти, кошти в бюджет.
Ви назвали цифри і суми, які отримані від оренди, а загалом от від вересня минулого року, чи є цифри про те, скільки отримав держбюджет, зокрема від приватизації в цілому?
У нас на сьогодні ми від приватизації має, маємо розрахункову цифру з початку цього року, це один і вісім десятих мільярда гривень. Це сама найбільша сума за останні три роки, які, за аналогічний період. Тобто за півроку цього ми зібрали більше, ніж за півроку минулого і позаминулого року.
Дякую вам за роз'яснення і за те, що поділилися інформацією щодо, зокрема, роботи вашого відомства. Я нагадаю, що у студії Українського радіо була Ірина Ярошевська, заступниця начальника регіонального відділення Фонду держмайна по місту Києву.